15 лютого святкуємо Сретіння Господнє. Сретіння Господнє стало святкуватися в числі Господніх свят за імператора Юстіана 527-565 роки. Відзначають його на знак пам'яті про те, як Марія принесла до Єрусалимського храма Ісуса Христа на 40-й день після його народження. Закон, описаний у Старому Завіті, постановляв, що жінка, яка народила хлопчика 40 днів, а дівчинку 80 днів, була ритуально нечистою. Після проходження цього часу для очищення кожна мати мала принести до святині однорічне ягня на жертву як знак визначення над собою найвищої Божої влади і подяки, та голуба чи горлицю як жертву очищення від гріхів. Коли ж жінка буде бідна і неспроможна прибрати ягня, то принесе вона лише дві горлиці. Після цього жінка вважалась очищеною. Згідно з цим законом, від часу визволення євреїв з єгипетського полону, також кожне перше немовля чоловічої статі, належно Богові, його треба було приносити до храму на 40-й день після народження. Марія в покорі виконує припис закону і приносить у жертву дві горлиці. Коли Марія разом з Йосифом принесла Ісуса до храму, їх зустрів там старий Симеон, який чекав на зустріч із Господом вже багато років. Симеон був праведником і від Духа Святого був звіщений, що зможе вмерти лише тоді, як побачить Ісуса Христа. Те й здійснилося, Симеон міг одержати тепер вічний покій. Перед смертю старець Симеон сповістив, що немовля, яке йому нарешті судилося побачити, вийде на служіння спасіння людей. Симеонові, що жив уже 300 років, було повідомлено від Бога, що він не помре, доки поки на світ не прийде обіцяна Месія Христос. Якось прав. Симеон прийшов до Єрусалимського храму. Це було в той самий день, коли Пречиста Діва Марія і Іосип прийшли туди, щоб здійснити обряд принесення перед Господом свого первістка. Тільки но прав Симеон побачив, що вони прийшли, то Дух Святий відкрив йому, що немовля, яке тримала Пречиста Діва Марія, і є очікуваний Месія, Спаситель світу. Старець прийняв на свої руки Христа і виголосив свої пророчі слова: «Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом і з миром».
Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх людей, світло на просвіту поганам і на славу людей Твоїх Ізраїля. Наступного дня він помер.